Дівчат, вітаю! Сьогодні ми з вами навчимося робити прибавки. Я спеціально вже тут трошки пров'язала, взяла ниточку іншого кольору, щоб вам було наглядно більш зрозуміло. Ми як в'яжемо прибавки? Якщо у нас в'язання стовпчиками без накиду, для прикладу, як в мене, і нам потрібно зробити прибавку, то ми в'яжемо два стовпчики без накиду, ось так, в стовпчик попереднього рядочку. Тобто ось наш стовпчик попереднього рядочку. Ми в'яжемо прибавку. Прибавка зі стовпчиків без накиду. Тобто ось так у нас в'яжуться прибавки. Дуже легко, просто, нічого складного. Якщо нам потрібно зробити прибавку стовпчиком, наприклад, напівстовпчиком з накидом, робимо накид. Давайте на наступній покажу вам ось так. І пров'язали. Зробили накид і пров'язали. Ось це в нас з вами прибавка з напівстовпчика з накидом. До речі, мої найулюбленіші. Ось так. Ось так. Нічого складного. Тож, дівчат, користуйтесь, дуже легко і, до речі, дуже гарненько виходить. А ми з вами зустрінемось в наступних відео.